Було очевидно, що він рухається до прямої авторитарної моделі, а харківські домовленості, здається, мені не, не залишили ілюзій ні в кого. Було зрозуміло, що Янукович готовий залишатися в сфері інтересів Росії, рухатися так, як скаже Кремль, в обмін на те, що йому давали можливість грабувати українську територію. От і все. І тому для нас було вже й тоді очевидно, що діло рухається до нового протесту, до нової революції. І ми добре розуміли, це я, ну, я це добре відчував, бо після того, як був ув'язнений Луценко і Тимошенко, ми все-таки в багатьох регіонах проводили зустрічі з людьми, і вже тоді дуже багато людей сказали, що ну, якщо ми другий раз піднімемося, то все буде жорсткіше і зліше. Тобто вже тоді до мене почало доходити, що якщо буде майбутня революція, вона буде точно не така, як помаранчева. Вона не буде співати і вона не буде такою мирною. Тому що влада, яка прийшла в десятому році, по великому рахунку не залишила нам вибору. Ми зрозуміли, що простими мирними стояннями ми вже ситуацію не вирішимо.